Українські клініки та стоматологи в Польщі. Я починаю серію відео про українську медицину в Польщі і давайте поясню, чому такі відео можна зробити саме там, а не в будь-якій іншій країні. Справа в тому, що з початку 2022 року, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Польща значно спростила процедури для українських лікарів, які бажають легалізуватись та працювати на її території. Польський уряд запровадив тимчасову процедуру, яка дозволяє українським лікарям отримати право на роботу без необхідності складати всі попередні екзамени для підтвердження диплому. Це дозволило швидше почати роботу українським лікарям, оскільки повна процедура нострифікації є тривалою і складною. Ну і відповідно це підштовхнуло багатьох власників бізнесу відкрити клініки у Польщі. І після розмов з декількома власниками бізнесів я зрозуміла, що в майбутньому усе це буде лише розширюватись. Планів у наших підприємців дуже багато.
Ну що ж, друзі, і перша стоматологія, в яку ми йдемо з вами, це Inhype. Вона знаходиться прямо в такому центрі Варшави. Бачите, тут все такі великі нові будівлі. Вулиця, я не впевнена, чи це прям зовсім центральна, але вона якась одна з центральних, так це однозначно. Дуже тут багато готелей, дуже тут багато всяких сервісів, ресторанів, тому якщо ви приїжджаєте там з-за кордону і хочете десь поселитись біля клініки, то це просто супер район. Я вже тут теж гуляла, я тут теж живу і можу сказати, що однозначно, якщо приїжджати ось так чисто на туризм, то напевно жити ось тут в центрі найкраще. Ну що ж, пішли всередину, подивимось, що там є.
Клініці Inhype 5 років. Вона розташована на площі 300 квадратних метрів в самому центрі Варшави. Має 10 кабінетів. В загальному в компанії працює 25 спеціалістів своєї справи. Власники інвестували понад 3,5 мільйони в сучасне обладнання клініки, а результатом є більше 15 тисяч задоволених пацієнтів. Inhype – це стоматологія, поєднана з косметологією. Стоматологи працюють за сучасними протоколами, мають найсучасніше обладнання і пропонують повний спектр послуг – лікування, імпланти, ортодонтію, хірургію. В клініці працює, наприклад, лікар-гнатолог. Це спеціаліст, який займається діагностикою та лікуванням проблем скронево-нижньощелепного суглоба та прикусу. Наприклад, якщо ви відчуваєте біль у щелепі, головні болі, скрегіт зубами, бруксизм, порушення прикусу або дискомфорт під час жування, саме гнатолог допоможе знайти корінь проблеми та запропонує лікування, яке допоможе зняти напругу в суглобах і зберегти здоров'я зубів.
Косметологія – інша сучасна складова клініки. Масаж на апараті Icoone, на апараті, який поки що мало де можна знайти у Варшаві, схожий на ендосферу, але підходить тим, хто шукає більш ніжний, але ефективний масаж з фокусом на лімфодренаж і омолодження шкіри. Він підходить не тільки для релаксу і схуднення, а також є гарним рішенням відновлення після пологів. Тут пропонується і фотоомолодження на апараті М22, хайдрафейшл, карбоксі, лазерне лікування, епіляція на новенькому Deca Motus Pro 2024. До речі, в клініці на першу процедуру лазерної епіляції є знижка 50%. Італійці на сьогоднішній день створили дійсно найкращий олександритовий лазер і стали найбажанішою платформою в усьому світі, завоювавши численні нагороди. Є також мікроголковий RF-ліфтинг, процедура «Вогонь та лід», візитна карточка бренду Is Clinical. Про цю процедуру впевнено можна сказати, що це гарно, швидко, без болю і результативно. Вау-ефект забезпечено, і саме тому цю процедуру люблять робити напередодні важливих подій та професійних зйомок, і не тільки жінки, а й чоловіки. Загалом кількість процедур дійсно вражає, я рекомендувала би просто підписатись в інстаграмі на Inhype та слідкувати за всіма новинками, які вони мають. Для моїх підписників є бонус мінус 10% знижки за промокодом Резнікова. А найголовніше, це для тих, хто приїжджає з-за кордону. Клініка надає власний безкоштовний шаттл з аеропорту. Ну і загалом лікарі та спеціалісти формують персональний розклад під ваші потреби, щоб зробити все швидко та ефективно.